Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене є такі думки вам трошки розповісти про мої реанімаційні дії з орхідеями. Які ж тут в мене гарні новини є, що зараз в мене відбувається. Да, спекотне літо дало про себе знати, ці орхідеї в мене на реабілітації, деякі вже мають гарні результати, але поговоримо про те, що в мене з'явилося відносно нещодавно, на що я взагалі не робила ніяких ставок, але потихеньку-потихеньку є гарні новини. Ось це в мене орхідея «Крапля сонця», Drop of the Sun. Нещодавно було відео, така, знаєте, авантюрне було діло зачистити повністю шию, дістати з горщика оцю орхідею. В неї було два листочка, один листочок вже відсох, ви бачите, що ось наростив другий, третій з центру росту, і ось тут вже пішов корінчик. Ура! Нарешті, тому що тут дуже довга шия і не було від шиї коріння. Тут воно внизу щось є. Поливала я сьогодні їх зранку, тому що орхідеї вологі. Одразу сьогодні полила зранку і думала ж про те, що варто мені розповісти. Ну, дійсно, ви бачите, що типу йде як діточка з точки росту, можливо, буде просто такі маленькі листочки, але орхідея наче адаптується. І ось цей корінчик – це взагалі просто топ. Я дуже радію, що воно так зараз відбувається в мене. Так. Вчорашнє відео з <laughs> орхідеями-оціночками, відцвіташками. Одразу пересадила вчора Art Nouveau, таку закриту систему, вже полила. Ой, чудово все має бути. Розкрутила, розвертіла, тому що просто орхідея була настільки закручена. Тут коріння чудово багато, треба просто трошечки прийти до тями. Сьогодні поливала з фунгіцидом, тому що ці якісь тут плями дивні. Ну, від шкідників я одразу обробила. А фунгіцидом треба обробляти, тому що мені головне, щоб не було ніяких хвороб у орхідеї, тому що скриті хвороби дуже часто орхідеї з-за цього і помирають. Знаєте, коли ти наче орхідею тримаєш в тонусі, піклуєшся про неї, потім вона різко бах і розвалюється. <laughs> Таке буває і не дуже таке рідко. Так, ще хотіла вам сказати про те, що спробую нарощування коріння ось такі посадці. Я вам вже показувала в таких от стаканах. Це в мене Шилеріана Pink Butterfly. Я чомусь думала, що в мене їх дві, і що в мене це буде дубль орхідея, але ні. Ось в мене орхідея, яка... Ой, мені навіть вам соромно її показувати. Яка в мене реанімація після літа. Я думала, що це Pink Butterfly, а це в мене ем ес ай, ем ес ай, ем ес М С H. Орхідея Шилеріана. Ну, тут у нас ростить листочок, є корінчики розкуклені. Тут у нас тяжі, ось поливала, тут трошечки є водички. Зараз буду зливати зайву, тому що тяжі, власне тяжі, це є власне коріння. І, на жаль, нема веламену, немає запасу вологи біля коріння. Тому я дивлюся і нарощую коріння так, що в мене тут трошечки є вологи. Зараз я це зайво зілью, і тяжі мають бути у водичці. Вони мають пити і нести вологу до орхідеї. Ну, мені дуже шкода, ну я не знаю, вона в мене просто, всі коріння в неї зварилися, і оце ми тут ще боремося дуже довго з нею. Все-таки вірю, що вона в мене виживе. Тут така є аерація в горщику. Ну, скажімо так, що от в такій от посадці мені вона більш подобається. Тут теж в мене є аерація, корінчики розкуклюються, все тут чудово, дуже гарний. В мене є результати в посадці в скло. На днях пересадила Bear King в ось такий стаканчик, в мене від свічечки є. Такий закруглений стаканчик, такий в мене закруглений Bear King. Думаю, буде дуже гармонійно дивитися естетично. Також пересадила. Потихеньку в мене з'являються посадці в скло, ви бачите. Тут теж кокосове волокно на дні, тут вже корінчики облітають. Тут зовсім, ну, зовсім, зовсім мало водички, але воно так по цьому волокну розподілилося, що воно буде так потихеньку, потихеньку, потихеньку давати вологу на орхідею. Тут у мене корінчик новий росте, взагалі, орхозадоволення. Це у мене жовтий шоколад. І хотіла ще вам сказати про ось цю орхідею, за яку я дуже сильно переймалася. Зараз вам покажу. Це Wine Velvet, Бігліп. Пам'ятаєте, я вам оце казала, що мене це дуже це смущає, оці листочки, оця плямка. Думала, що вона буде в мене довго в такому состоянні стояти невідомому. Пішов ростити листочок. Я аж видохнула. Нарешті якісь пішли дії по цьому горщику. Ну, тут коріння видно є, просто що його не видно, зараз вже темно, вечір. Думаю, вам покажу. Ну, це в мене таке, те, що мене турбувало дуже сильно і починає зростати. Мене ще ця орхідея, сюрприз від, від Мікі, дуже сильно турбував, але ось тут пішов рости листочок у нас і ось корінчик. До речі, корінчика я ще не бачила зранку. Чудово, чудово. Так ось у нас буде, а там ще щось розкуплюється. Ой, чудово.
Так, по квітоносам. Сюрприз з квітоносом, другий сюрприз з квітоносом. У мене сенш, вона так виглядає. Потихеньку тут підліточки в мене теж з квітоносиками. Зараз буду все ставити на місця свої, щоб вони далі зростали, адаптувалися, ростили корінчики, листочки, а хтось і квітоносики. Хочеться вже квітів дуже сильно. Сьогодні ще подивилася нагадування в інстаграмі, що в мене були вже квітучі в цей час, і саме такого ж осіння зимового цвітіння. Ну нічого, на все свій час обов'язково у нас будуть квіти, поки будемо милуватися гарною зеленню, з новими листочками, корінчиками і квітоносиками. Тим паче, скоро я вас буду вже радувати, Сеншен розкриє свої квіти. Вона дуже, ця орхідея, швидко ростить квітоносика. Я думаю, що зовсім-зовсім скоро ми будемо вже бачити квіточки. Ось такі в мене <laughs> новини. Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного вечора, без тривог.